Я працювала motion дизайнером, старшим motion дизайнером, lead, ну, коротше. І щоб нормально робити цей motion, монтаж, що я там робила, я чекала вечора завжди, бо інакше мене все відволікало, мені було важко, особливо в офісі, це був ужас. То мітинг, то ще щось, то тобі хтось напише, йолки-палки. І дивишся, а вже якби кінець робочого дня, а ти тільки входиш в нормальний свій стан і тільки от можеш нормально включитись в свою роботу і виконати там свою якусь задачу. Ну і, звісно, я досиджувалась до вже закриття метро майже і вбігала там в останній вагон додому вигулювати собаку.